Що заберуть у українців всі виплати, все закончится, вон з Європи, спердаляй там на Україну. Всі. Харе, халяву, давайте, ви вже мали м, вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home, да? Якби чемодан, вокзал. Отака історія. Далі, а, то, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх а, на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати і мігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але, ну, давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По-перше, ну, зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, заробітку онлайн. От я більше дванадцяти років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе і спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. А ви маєте зро-, ну, дивіться, є багато професій, може, хтось думав за ай ті, за якісь консультації і так далі, багато всього вже не працює. Поняла? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по десять-двадцять хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і міграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. Ця історія, і раніше воно звучало, та скільки можна вже успокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми, ну, коротше, я не буду казати, чому, я думаю, ви поняли, чого ми гарний фі-, генофонд, і нас вони зацікавлені подовше тримати, але навантаження економічне, яке українці ви-, ведуть на всі оці країни в Європі, дуже величезні. Тому це логічно, що, скоріше за все, будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість е, виплачувати гроші безконечно, ну, я думаю, вона вже подзаканчується. Поняли? Це не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і, е, ну, інакшого варіанту, ніж це, немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він, скоріше за все, буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто під час першого локдауну, ну, ви зрозуміли, по якій хворобі це все було, а, всякі Netflix, доставка їди, там, прокат фільмів онлайн, всі, хто працювали онлайн, вони, вони просто відчули себе як в золотой силіконовій долині. Поняли? От. А якщо раз таке було, то і другий раз теж обов'язково буде, історія повторюється. Тому, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще і що все буде хорошо. Але лучше переб, чим недо. Понял? Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.